Сьогодні ми раді бачити в стінах нашого Українського католицького університету пана Сергія.
Мрія завжди банальна і проста. Дуже хочеться просто, щоб то все, що там робиться на Сході, припинилося, якщо так, ну, глобально брати до уваги, але є певне усвідомлення того, що від наших з вами бажань і молитов ситуація докорінно не дуже зміниться. Там все залежить від волі одного персонажа, який, ну, ми так вже сподівалися тих 10 днів, що його не було на екранах, що може нарешті Господь покликав його скупатися в тих чанах, <laughs> поваритися в пеклі по 7 гривень за куб газу. Крайній раз, коли я був 2 тижні тому в хлопців, то ніхто не сподівається ні на яке перемир'я. Зараз найбільший страх, який є, то весна. Весна, зелена травичка, зелені луги, зелені ліси. Лісопосадки навколо наших блокпостів вирубуються під корінь. Має лишатися голий степ, який повністю прострілюється і проглядається. Так от хлопці готуються до зеленки. <clears throat> Все-таки залишаюся в цій ситуації оптимістом, бо в зв'язку там з певними нюансами я добре знаю ті краї, Донецьку, Луганську область. Там насправді кількість людей, які там є прихильниками України чи новостворених терористичних ДНР, ЛНР, вона десь була приблизно одинакова. Там відсотків 25-30 тих і тих. Причому тих 25-30, які були за Україну, вони вже, в принципі, виїхали. А тих 25-30, які були за ДНР, ЛНР, вже, в принципі, перебили. Там залишилася величезна купа людей, яким, в принципі, по барабану. Україна їм, Росія, Придністров'я. Людей є глобальна мета і мрія, щоб там перестали літати снаряди і перестали свистіти кулі. Я регулярно спілкуюся з людьми звідти, і вони кажуть: Сереж, нам вже все равно. Нам просто все равно, нас аби тільки не стріляли, не вбивали. І тому, коли в якийсь прекрасний момент ми зайдемо назад на свої території, туди зайдуть наші війська, туди зайде українська адміністрація, я переконаний, що все буде спокійно і все буде добре. Тому що є дуже велика маса людей, яка не має абсолютно ніякої позиції, ні проукраїнської, ні там проросійської. Є дуже чітка позиція. От, хто над нами стане, ну, то ми з тим і будемо. Користуючись можливістю, я там одразу роблю посил, що якщо у вас є можливість спілкуватися з людьми за кордоном, у Європі, у світі, якщо ви хоча б одній людині донесете інформацію правильно про те, що у нас робиться, це вже великий шмат роботи, тому що та людина стане носієм вашої інформації і зможе з кимось дискутувати, опираючись на ваші слова, а правда, вона завжди сильніша від пропаганди.